Ось так із легкістю будь-хто може просто розібрати наш місточок на місцевому головному пляжі Змієва. Якщо ми пройдемо далі, то ми бачимо, що уся основа вона повністю заржавіла. Існують ось такі ось просто дірки, у які ось можна телефон впустити, або якщо це маленька дитинка, то може застрягти ніжка. Якщо йти далі, то ось теж ось ця діжка мою увагу привернула. Ось, будь ласка. Ось. Ну, це я зробила, я важу менше 50 кілограм, мені підняти цю діжку взагалі не важко. Тобто, якщо я на неї наступлю, ну, то я просто туди можу впасти.
Небезпечно.
Так, це небезпечно 100%. А потім, якщо йти далі, ось тут йдучи, ми відчуваємо, як він під нами просто опускається. Ось тут частина, яка найбільше була занурена у воду, і ось я на ній стою, я відчуваю, що просто якщо тут буде йти людина, яка важить більше, ніж я кілограмів на 20, а це небагато, це кілограм 70.
Або щось перевозити.
Або так, якщо на велосипеді щось перевозити, то можна просто провалитися і зламати ці дошки, так? Ну, ось тут, зі сторони села Задінецького, так? Тут дошки зроблені більш-менш нормальні, так? По ним можна йти упевнено. Ось так вони, в принципі, певно, що їх нові сюди забили. Але ось якщо з того боку, з боку міста,
Тобто він ще трошки, його треба доробити.
та ну мені здається, що не трошки, а ось тут. Ось зверніть увагу, тут взагалі немає якихось ручки, якогось парканчику, так? Тобто можна просто впасти туди. От буде тут іти старенька бабуся, будь ласка, з паличкою. Паличка ось тут застрягне, бабуся впаде.
Ну, люди ж тачками перевозять.
Тачками перевозять, скільки на велосипедах людей тут їздить, скільки дітей тут щодня переправляється. Зона чистоти, так, ось як тут повісили плакати з таким надписом, але ми бачимо зовсім іншу картину. Робітники, що лагодили місточок, полишили по собі купу сміття, полишили по собі <clears throat> цеглу, яка вже не придатна для використання. І, на жаль, ось ця картина псує такий гарний вид, який міг би тут бути.